У Черкасах висадили алею Небесної Сотні. Клени, форзиції та калина ростимуть у пам'ять про героїв, що поклали своє життя на Майдані. Так увіковічнити їх вирішили місцеві активісти. Місце для алеї обрали символічне поблизу пагорба слави. Юлія Доброскок детальніше.
На місці, де починатиметься майбутня алея Небесної Сотні, спершу встановлюють гранітну стелу. Тетяна старанно наводить на ній літери, аби навіть здалеку було видно напис, що славить героїв.
Кожен, хто буде проходити повз пагорб слави, буде згадувати не лише про героїв Великої Вітчизняної війни, а ще про сучасних українських героїв.
Поки дівчина мудрує над висіченим текстом, чоловіки збирають сміття, щоби красу наводити вже в чистоті. Непотріб біля підніжжя пагорба слави назбирують мішками. Олександр вже відвантажив на смітник із десяток.
Бутилки, желізо, арматура, бумажки різні.
Після великого прибирання – пам'ятне озеленення. Керує процесом головний еколог міста Володимир Гусаченко.
Уплотняем грунт. Там не должно остаться воздуха.
До порад фахівця дослухаються. Мала Наталка допомагає дорослим поливати деревця.
Піду зі своїми друзями сюди, то можу розповідати їм про те, як ми тут садили їх.
До толоки долучаються і затримані під час штурму облдержадміністрації. Павло один із них. Каже, така алея вкрай потрібна. Народ має не забувати революційні події. Сам ні про що не шкодує. Хоч дехто із знайомих, говорить, і досі цькує за його дії.
В данный момент меня называют бандеровцем, фашистом и так дальше.
Усього на алеї Небесної Сотні висадили зо три десятки кленів, понад півсотні кущів калини та форзиці. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.